Всім привіт! З вами Grand. І сьогодні з нас знову на огляді рейтингова гра. Попався я, виходить, разом в команді з Рост. Я не знаю, хто це. Випала йому Шотландія, мені випала Англія. І граю я проти Коняки, який грає за Шотландію, і за Алекс дев'ятнадцять, який грає також за Англію. Тобто Англія з Англією по діагоналі, Шотландія, Шотландія також по діагоналі. Крутий рельєф, в принципі, є до чого побудувати паркани. Такий пагорб невеличкий є мого союзника. Тут також великі пагорби, які також можна зробити від них класну оборону. Тут такий хороший пагорб, через який буде важко заходити. Гра вийшла дуже цікава. Зараз я вам реально її покажу. Розкажу, що тут було і що відбувалося події. Що бачимо за мною, я буду грати у три стайні та підкову. Ось така тактика, <laughs> можна сказати, якась імпровізація, але грав як зміг за Англію, тобто ввечері зайшов в рейтинг, не думав, що там, не, так сказати, не дуже сильно напрягався, просто, просто грав задоволення. Бачимо, що фіолетовий доволі слабше розвивається, не так, як, наприклад, я та мій союзник, та навіть коняка. Мій союзник відразу будує три міських центри, ставить казарму. Коняки тим часом вже є казарма, вже є три міські центри, будується відразу академія. Ось академія будується. Бачимо, що він буде будувати зараз. Займається відразу золото від його союзника, від фіолетового. Я також у пошуках золота відразу вже знайшов чотири. Зараз якраз вони дозаймаються. Будую відразу академію, дві казарми, запускаю мушкетерів сімнадцятого століття. Мій союзник поки що ще нічого не запускає з казарми. Ось тільки запустив мушкетерів Ковенанта. Добудовую першу стайню. Ну, дивна тактика, дивно видно, що за рівнем гри ці два гравця, ну, доволі слабше грають, чим ми, наприклад, з конякою. Тобто це видно і по розвитку, і взагалі по будівлям, як вони будуються, як вони розвиваються. Йде в пікінерів фіолетовий, в принципі, це супер, тому що він, ну, може просто зарашити синього і відразу його знести. Коняка робить на розвідку п'ять мушкетерів, зараз він її розкидає, та думаю, буде грати він все-таки у піку за Шотландію. Ні, ще будує він стрільців, а я тим часом збираю ресурси, зараз буду брати сокиру та відправлю людей відразу в золото, в дерево, щоб можна було поставити стайні.
Мій союзник продовжує робити мушкетерів. Як ми бачимо, тут піка виходить. Не займаються золоті шахти. Союзник зайняв всі чотири золоті шахти мої, це дуже добре. Зараз трошки відстає фіолетовий від всіх нас. Коняка тим часом також має чотири шахти. Я ще не прокачую їх, можна прокачувати трошки пізніше золоті шахти. Відправляю зразу всіх людей, селян точніше, на дерево, щоб вони добували, і це було швидше набагато. Перший ап на їжу, в млину є прокачка. Відразу буду ставити шахту, точніше стайню, як тільки збираються ресурси. Коняка тим часом перейшов вже в пікінерів. І це, в принципі, правильний вибір. Можна, в принципі, трошки перемотати. Зараз події не, не будуть цікаво відбуватися. Тобто, в мене така тактика, що я не планую йти, якби, рашити. Планую більше тримати на базі, стати в утримання та й приймати бій у себе на базі. Відразу ставлю, як ви можете побачити, дві е, стайні. Ставлю їх селянами, які добувають їжу. Так, мені здається, ефективніше. Я не трогаю людей, селян, які добувають дерево, вони продовжують собі його добувати. Відкидую їх тільки на займання шахт. Ось відразу контролю плюс їжу, щоб вона не закінчилася. Там міняю тисячу, наприклад, того самого дерева в їжу. Запустив відразу стайні на драгунів сімнадцятого століття. Союзник поставив вже дві казарми. Вже на цьому таймінгу сто відсотків мало бути, наприклад, той самий замок, але він його не робить. Не запустив він навіть стайню. А ні, запустив, але якось пізно. Тільки десять-одинадцять рейдерів в нього. Тут піка штампується без зупину, вже є дипломатичний центр, виходять рундашири, буде така підтримка для пікінерів. Ну, дивіться, порівняти зараз цю армію і цю армію. сто відсотків, ну, ця армія йому нічого не зробить, просто взагалі. Ці стрільці навіть не вб'ють і десяток, мені здається, пікінерів. Я відразу будую паркани, так, щоб загородитися і контролювати вже всю свою територію. Тим часом у коняки стоїть один, одна казарма, один замок, будується відразу друга казарма. Я думаю, он їжі можна обміняти та поставити відразу навіть ту саму, того самого е, другого замка. Там потрібно шість тисяч камня, шість тисяч е, золота. Я вже тим часом поставив три стайні, але трошки я також довго думав і доволі пізно взяв підкову. Потрібно було і раніше, але якась сотня драгунів вийшла. І це, в принципі, не може не тішити. Е, так, відразу ставлю на дипломатичний центр. Також пізно, дев'ята хвилина, але нічого. Це тут буде нормально. Не будуються паркани <laughs> в інших учасників цієї битви.
Виходить, що тільки зараз в мене є паркан. Я трошки собі обгородився, немає ніяких пагорбів, щоб зайняти його та й можна було б приймати. Тут я <laughs> також, як можете побачити, зловив ліміт на їжу, декілька селян в мене померло, але нічого. Запускаю відразу рундаширів, ставлю їм точку збору тут. Збираю ресурси зараз, щоб взяти підкову. Дозаймаю шахти, які ще не зайняв. Ось одну залізну, зараз займу ще останню, другу, залі... третю, точніше четверту вже залізну. Ось, як бачите, зайняв. Союзник також займає шахти. Стоїть вже замок, вже добре. Стоїть дві стайні, є дипломатичний центр, але все одно від такої кількості пікінерів його, мені здається, просто нічого не врятує. Але тут не займаються шахти. Видно, що фіолетовому ці шахти не потрібні. Ставиться перша стайня, а є століття. Ой, кажу століття, є церква, можливо, він хоче вийти в те століття, але цього ми дізнаємося про це трошки пізніше. Тут є пікінерів, і вже вийшло так, як сказати, небагато. Вже на цій хвилині мало бути, мені здається, пікінерів сто шістдесят доволі. Пізно дуже поставив він казарму сімнадцятого століття і дуже багато пікінерів він втратив на цьому моменті. Можна трошки перемотати. Вже тут сто відсотків повинна бути в мене підкова, ось вона тільки що береться. І залишається всього то три хвилини до кінця миру. Трошки пізно підкову я взяв. Зараз є тільки в мене шістдесят один драгун. Замуровується ось парканами. Вже фіолетовий, але тут він трошки <laughs> не доробив цей паркан. Хороший пагорб, він через нього пішов, треба було його все-таки залишити під себе. Також синій щось будує тут незрозуміло, фіолетовий тут, точніше зелений вибудовується. А, також ставлю ардепо, щоб були якісь гармати. Замовляю січку, щоб можна було також контролювати гармати противника. І зараз, в принципі, стою, чекаю, розвиваюся, прокачуюсь. Запускаю січку, щоб подивитися, що в нього. Зламати паркан та забігти далі, щоб почати хоч якийсь рейд. На цій хвилині в мене вже майже вкачані мушкетери, докачуються му... е, драгуни, є вже сотні драгунів. Ось січка забігає. Я побачив, що він вже на мене йде, і розумію, що зараз треба буде готуватися до битви. От вже я вистраю своїх, своє військо, буду зараз готуватися. Візьму зараз прокачку, виходить, першу швидкострільність, візьму силу пострілу та й буду чекати його. Тим часом тут союзник тримає також якусь оборону, вибудовується. Але дивіться, там така кількість пікінерів, що я думаю, ну, йому нічого не допоможе. Вони ще й прокачані вже п'ять п'ять, тобто вони будуть іти і зносити все, що бачать. Зараз ми побачимо, в принципі, на цей файт. Тут так само коняка вже виходить, наробив е- рібедекінів.
Я стою таким, можна сказати, півмісяцем. До речі, якраз е, цю гру транслював в Дискорді, е, хлопцям показував, але ну, якось не багато, нічого від неї не очікував, тобто просто, просто в неї грався. Дивіться, от що я казав, ці пікінери, ну, пікінери, піки, хоч вони йдуть без атаки, але зараз як вони тільки включаться, ну, ця вся армія, ну, нічим не допоможе. Ось дивіться, тільки що включився і все. Половина війська тут стоїть, половина війська тут стоїть, щось стріляє, але ніяк не допоможе відбитися. Тобто розуміємо, що тут його повністю вирізають. І на цьому моменті я вже розумію, що я залишаюся два один. Стою я на плюс сім, поки не зриваюся, настрілюю потрошки гарматами, хоч їх невелика кількість, але якихось вісім гармат. І тут я розумію, що він відступає, мого союзника знесли, і мені просто потрібно йти його вибивати. Відпускаю всіх коней на правий фланг, бо <laughs> бачу, тут забігає спецназ з мечників кланів шотландських. Стараюся контролювати трошки драгунів, щоб їх не втратити на цьому спецназі, бо вони доволі швидко бігають і доганяють все. І плюс стараюся контролювати е, цей момент війська. Є в мене сила пострілу за вугілля і швидкострільність перша. Бачу, що він е, якби зносить мені всіх рундаширів, мухи мої пішли чомусь на цю сторону, а драгуни я відправляю назад, щоб знову ж таки відбити оцю навалу з пікінерів шотландських. Також тут є наймані гренадери, декілька гармат. Ну, я повністю його розбиваю і розумію, що треба далі йти, треба далі душити, вже відпускаю е, цих <laughs> спецназовців, так сказати, е, мечників клану. Все, я їх тут перебив, все, база вже чиста. Втрачаю ринок, втрачаю два міських центри, але встигаю е, один міський центр відбудувати. Точніше, два міські центри встигаю я відбудувати. Ринок, нічого страшного, зараз я побудую просто е, новий. Тим часом чекаю. Розумію, що він закрив паркан, поки контролюю в себе, на в себе базу. Настрілюю парканом, підвожу рундаширів та зараз буду його ламати і пробувати далі йти в бій. Я не бачу, що там відбувається у нього. Я думав, що я його повністю розбив, але дивіться, знову ж таки, ліміт в нього доволі швидко відновлюється. Наймаються ще драгуни вісімнадцятого століття наймані. Він щось вибудовує, буде мене приймати. Я розумію, боюся дуже сильно, що фіолетовий зараз на мене піде, але фіолетовий чомусь стоїть на базі мого союзника і так і не збирається йти. Охорону я виставив а, на всяк випадок. А, залишив е, мушкетерів в себе на базі для очікування фіолетового. А цими військами в мене тут доволі багато драгунів, дев'яносто драгунів на цьому моменті. І вони всі заходять. Плюс підвожу гармати, починаю потрошки розстрілювати, розстрілювати, зніс йому першу залізну шахту.
Настрілюю по найманим драгунам, які, ну, мені здається, будуть зараз ефективніші, ніж ті самі рундашири. Починаю продавлювати потрошки. Він вже нажимає контрол-А, всю свою армію підводить сюди. Я розумію, що я потрошки втрачаю. Мої вісім гармат не дуже сильно якби встигають щось, щось робити. Але розумію, що вже потрошки я починаю все-таки продавлювати. Якось він від... не, не може відбиватися нормально, тому що тут пікінери. І відправляє вже всіх селян. І я розумію, що зараз він сто відсотків відіб'ється. Дивіться, там такі ще й шотландські селяни. Вони дуже потужні, <laughs> можна сказати, як ті самі мечники клану. Рятую трошки драгунів назад. Настрілюю зараз гарматами по селянам. Збираюся зробити якийсь картеч, але трошки не виходить, вже просто настрілюю. Я розумію, що потрібно буде видалити зараз гармати. Або я їх втрачу, або потрібно видаляти. І я тут розумію, що я не встигаю їх видал-, видалити, і я їх повністю втрачаю. Плюс, зараз я так бачу мапу. Ось такі події зараз відбуваються на, на мапі. І дивіться, я не бачу, що союзник його фіолетовий підводить свою армію сюди в центр. Я цього ще не бачу. Я віддав всі гармати. У мене залишилась тільки одна гармата. Підвожу свою армію сюди, бо розумію, що зараз треба буде знову приймати тут бій. І поки тут немає великого ліміта, то мені потрібно буде назад забрати ці всі гармати. І я не з-, не, я просто не знаю, що робити. Плюс ще дуже боюся, що зараз піде на мене фіолетовий. Якби він пішов, він вже б давно мене зніс. Дякуючи йому, я ще живий. Трошки підвожу далі свою армію, забігаю січові, е, козаки, щоб можна було контролювати гармати і не давати їм стріляти. Забігаю такого в купу і починаю потрошки продавлювати. Продавлюю, продавлюю, продавлюю. Але втрачаю, втрачаю січових козаків, втрачаю рундаширів, але все, все одно думаю, що не потрібно зупинятися. Положили на кортежі всю мою армію. І розумію, що я, я вже тут нічого не зроблю, хоча б треба цю частину врятувати. І вже дивлюсь з цієї сторони, на мене іде купа пікінерів і рундаширів. Тут така коробка страшна. Ну, приблизно сто вісімдесят. І плюс двісті піки, навіть більше, двісті п'ятдесят піків. Блін, ну це, це дуже багато. Ще й тут дивіться, яка армія в нього стоїть. Я на якісь на секунду навіть подумав, що це якийсь читер, тому що якось фіолетово досить багато, але по факту він взагалі нічого не втратив, і в нього скоплюється, скоплюється цей ліміт. Він іде, я тут став на плюс сім, в очікуванні його. Забігає січка, дивіться, скільки гармат. Я просто, можна сказати, розділився зараз на дві частини. Тут в мене мало армії, щоб відбити це, і тут мало армії, щоб відбит-, відбити це. Ну і на плюс сім просто настрілюю. Що бачимо по прокачках? У мене зараз є майже вся сила пострілу, немає ще одної золотої. Відступаю трошки назад. Настрілюю, зараз буду настрілювати гарматами. Доволі важко було відбиватися, але роблю ще тут картеч. Вона зараз повинна тут бути.
Ну і до-, досить велика кількість зараз просто полягає. Я спочатку подумав, що в нього пікінері взагалі не прокачані, але вони прокачані в нього доволі, доволі так непогано. Вже фі-, зелений мене піддушує, знищує мені дипломатичний центр, горить в мене артилерійське депо. Трошки пошкодив казарми, але нічого, я далі, я починаю відбиватися і розумію, що якщо я зараз заберу ці гармати, то це може просто змінити хід цієї битви. Можу трошки перемотати. Він підводить вже своїх драгунів, фіолетовий, вже йде ближче, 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 і так само пікає рундашири. Можливо, він просто тут ішов без атаки, але ні, здається, атака була. Розумію, що в мене ж зараз по прокачкам здається краще. А, повинен зараз взяти я ще одну силу пострілу, але забуваю просто про контроль економіки, про контроль прокачок, а зараз дивлюсь чисто за своїм військом. Стою таким, можна сказати, півмісяцем, зараз мої війська добре стоять, і розстрілюють все центральне, що до них підходить. Ось ми бачимо, зараз я розумію, що треба йти далі, і ця куча гармат, її треба просто забирати. Бо зараз на моєму рахунку є тільки одинадцять гармат, десять своїх і одну я десь захопив. Також не вдалося мені ще забрати націю. Захопив я декілька гармат. Ні, не захопив, все-таки одна таки є в мене. Він видалив, він встиг видалити їх. Рібедеки не настрілюють. Розумію, що далі треба продавлювати. Тут шахта захоплена. Націю він не міг забрати, тому що у нього також Англія. Щось вибудовується, тут щось стоїть. Я далі починаю продавлювати просто. Розумію, що зараз сто відсотків вже треба буде додавити його. Взяла в мене вся сила пострілу, швидкострільність друга. А, є ресурси на неї, але, якщо чесно, я <laughs> за цим навіть зараз не дивлюся. Вкрав я націю, починаю відбудовувати, ст-, будую зразу пікінерів, будую мечників клану, а, Шотландію, с-, точніше, ставлю академію, буду зараз ставити дипломатичний центр. Починаю розстрілювати фіолетовий, який стоїть просто АФК. Січка забігає, а намагаюся хоч якийсь зробити ще рейд, збити йому економіки. Дивіться, двадцять восьма хвилина, а коняки немає жодної еко, точніше, жодного охоронця. Забігає ця січка, але дивіться, вона просто тут під картеджю моїх драгунів лягає. Починаю розстрілювати. Ось, захопив я шахти. Зразу їх я зараз зірву. Як, от, ось так зараз я, в принципі, цю бачу матьпу. В століття я ще поки не вийшов. Збираю зараз ресурси, які просто збирують, збираються, я їх ніяк не використовую. І дивіться, я знову всю армію тут злив. І це був такий просто фейл. Всі гармати, всю армію я злив на одному місці. Тим часом фіолетовий на мене йде, але я тут став собі на утримання і просто, просто не даю підходити навіть.
Також спавниться ліміт в мене шотландський вже. Ставиться дипломатичний центр за Шотландію. Відновився в мене дипломатичний центр за Англію, який я забув увімкнути. Вийшов я вже, здається, у століття на цьому моменті. А ні, ще не вийшов. Зараз, мені здається, я зроблю обмін і якраз вийду у століття. Будується другий замок. Розумію, що треба далі зараз трошки продавити фіолетового. Йду протошки, про, потрошки його продавлюю, продавлюю. Думаю, що треба його зараз винести та звільнити ось цю базу. І тоді мені буде трошки простіше, тому що зараз він відбудував тут собі а, націю, і за Шотландію він починає розвиватися. Але щось мене налякало. Щось мене налякало, і я розвертаюся назад. Здає, мені здається, що я подумав, що зараз піде на мене зелений, і потрібно буде зараз просто оборонятися. І, в принципі, правильно, що я так подумав. Вже є в мене століття. Кулю можна було б взяти. Ось я якраз її беру. Вже на цьому моменті я вже подумав, що, що, що потрібно побачити, що відбувається там у них на базі, тому що тридцять друга хвилина, не було століття, немає кулі, і це трошки погано. Ось якраз в мене вийшла куля, і я вже собі проаналізував обстановку, що відбувається. Бачу, що є скупчення армії тут на базі, якась кількість армії залишається в нього на базі, він її не відправляє. І також свою армію ще під, підсилив сюди, підкинув до зеленого на базу. Зелений також тут від, вибудовується, бачу, що є в нього гармати. Гармат доволі багато. Деяку частину армії я починаю відправляти сюди, щоб тримати оборону, якщо то фіолетово, якщо він на мене піде, бо розумію, що тут такий пагорб, він зараз тут накопиться і просто піде мене вбивати. Прокачую мечників клану. Прийшов я у стрільців ковенанта, мушкетерів. Будую вже першу казарму століття. Від, відразу закладаю ще два дві е, стайні. Тут в мене ліміт назбирується. Є в мене чотири е, стайні за Англію, хоча міг поставити, в принципі, п'яту, але все-таки вирішив піти в століття. І досить довго я не переключаюся у драгунів вісімнадцятого століття. Що також є помилкою. Тут я так вибудовую і стаю е, ширше і трошки на відстані, та собі подумав, що можна зараз його потрошки розстрілювати гарматами та знищувати цей ліміт, щоб він не зміг е, на мене піти, і тим самим я буду його утримувати зараз себе тут під базою. Бачу, зелений щось думає йти, але не наважується. І потрібно це далі контролювати. Береться вже в мене фул кач, вже все, вже не такому таймінгу він сто відсотків мав бути. Лопату ще я не взяв, також це не контролюю, але в принципі зараз ще ресурсів на неї немає. Добувається в мене дерево, добувається в мене каміння. Ось забігає він рейдерами сюди в базу.
Бачу, що він настрілює по мені гарматами, але щось я контролюю інше. Ось, я побачив це, починаю відводити армію назад. Захопив він мені, виходить, шахти, віддав я йому свою націю, на жаль. Не знаю, чи він відразу її поставить, чи можливо він... О, поставив, зразу два міських центри. Це, це був також fail, виходить. Віддати націю. На такому тайму тридцять п'ята хвилина, до цього не віддавав, а це щось <laughs> не доконтролював і вийшло так, що віддав. Зелений збирається атакувати, але я думаю, це помилка, тому що от весь час я відбиваюся, і зараз він міг би просто викачати собі націю англійську і піти мене вбити. Хоча не знаю, в мене також дві нації. Було б цікаво подивитися, що було б відбувалося би далі. Лопатою не беру, дуже довго будується в мене казарма вісімнадцятого століття. Але тут зараз такий fight відбувається на цьому моменті. Велика кількість артилерії стріляє по моїм драгунам, по моїм стрільцям. Але все одно я перебиваю його ліміт і починаю захоплювати якусь кількість його артилерії. Ось зараз він мені, по ідеї, має віддати ці рібедекіни. Хоче він їх врятувати, але мені здається, він просто їх якось не до контролю. Ось все, віддав мені рабідекінів. І моя кількість армії, точніше артилерії, збільшилась вже до дванадцяти-дев'ятнадцяти одиниць. Настрілюю я просто, дивіться, розвалюю, розвалюю фіолетово. Він і так іде ще й без атаки. Це пер- просто перебив. Можна трошки перемотати. І знову ж таки, така мала кількість, і я йду далі рашити. Даю, намагаюся якось вибудувати, щоб можна було е, краще контролювати його армію. Підвожу е, залишки своєї армії сюди. Побудувалась в мене е, казарма сімнадцятого століття, але я її чомусь не вмикаю ще досі. Ну тут вже в мене фул прокачки, багато драгунів, е, багато артилерії. Я вже просто настрілюю по зеленому, просто знищую, так сказати, ліміт. Він всю армію не задіює. Бачу, що він вже знову вивів селян, але вже йому ці селяни, в принципі, не допоможуть. Тим часом фіолетовий починає заходити знизу, цього я не очікував. Поки я контролював fight там, вже фіолетовий починає йти мені в базу. Але у мене також, дивіться, велика кількість армії збереглася на базі, є гармати. Зараз буду приймати фіолетова. Тим часом контролюю ще верх, добиваю по чуть-чуть зеленого. І розумію, що тут вже все. Мінус зелений, і вже мені стало трошки легше психологічно, так сказати. Бо катка така була м, як сказати, ну, важ, важкенька. Напрягся як добряче. Ще досі не е, увімкнув я драгонів вісімнадцятого століття, досі не увімкнув я мушкетерів вісімнадцятого століття. Хоча ресурси дозволяють, контролюють ці файти, але дивіться, просто от коняка вже здався на цьому таймінгу, все, зелений здався. Дивіться, тут, ну, без шансів, я йому нічого не залишив, ще й тим більше він віддав мені гармати свої. Я розумію, що зараз треба... Добре, що я був хост. Мені здається, якби хост був хтось інший, вже б ця гра б закінчилася ще раніше. <laughs> Тому що би просто вийшов через меню. Тут розбиваю його армію, це взагалі без, без питань. Зараз навіть тако по прокачкам можна подивитися, що зараз у фіолетову, та як він бачить мапу. Є в нього століття, немає в нього кулі, виходить в нього піка. Зараз відкриємо академію, глянемо, що тут, тут також фулкач на швидкострільність та одну силу пострілу за залізо, але немає сили пострілу за золото та вугілля, тобто він мені нічого зробити просто не може. Збираються гармати, які не задіяні ні в чому. Відкриємо мапу. Тут без шансів я його вже просто розбиваю, так сказати. Вже розумію, що ця катка зараз завершиться. І завершиться вона на мою користь. Запустив я вже казарми вісімнадцятого століття, виходить в мене піка, будується відразу друга казарма. Дуже-дуже багато в мене ліміта. Точніше, не ліміта, а ресурсів, які я також не використовую. І це помилка. Завжди слідкуйте за своїми ресурсами та використовуйте їх на користь своєї ж армії, на користь своєї території. Тому що я цього не робив і виходить, що я дуже багато чого втратив. Також не взяв лопату. Дивіться, обміняти зараз, наприклад, тих двадцять тисяч їжі на золото та взяти ту лопату. Я це не контролював. Тому що такі мікроконтроль, це, це навіть не мікроконтроль, це звичайний контроль. Треба і контролювати і армію, і е, побудову, і розвиватися, так сказати, розвивати свою економіку. Тут невелика кількість драгонів. Бачу, що не перебиваю цих рундаширів, відтягую назад, чекаю свої гармати, які ось е, скуплюються на одному місці. Зараз вже підійдуть і пойду розстрілювати його рундаширів. Тим часом забігають мої драгуни з цієї сторони. Вже розумію, що тут вже просто, просто без шансів, так сказати. Це останні, останні хвилини файту, які закінчуються дуже-дуже позитивно. Що мені дуже сподобалось. Вже просто фіолетово зношу. На цьому моменті, ну, йому нічого не залишається, окрім того, щоб здатися. Так що ось така от цікава доволі катка вийшла. Виходить, що залишився в два в один. Дякую, що фіолетовий не був такий потужний, і я зміг відбиватися відразу від двох армій. На мою думку, коняка тут доволі слабко зіграв. Бачив, що він може грати і краще.
І також в мене було багато недоконтролю, але все одно я зміг, зміг це виграти. Дивіться, от скільки в мене селян. двісті тридцять селян добуває якесь дерево. <laughs> Вони вже туди не поміщаються просто, але вони все одно добувають. Ось такі мікро-, мікроконтроли треба не забувати про це та контролювати, та покращувати свої навички. Тому дякую вам всім за перегляд. Приєднуйтесь до нас до спільноти W C C, World Cossacks Community. Всім будемо раді. Разом ми непереможні. Слава Україні!